Когда підходить дві лінії, опа, підтягнули, тут розправили, воно цепляється все. А потім далі зараз підемо, і воно розправиться. Тож рука може все так от скажем. <laughs> Вони тріскаються і по морозу. И надо снимать перчатки по морозу и стяжками скрепливать. А оно ж пластик, все пластиковое, плюс железо, проволока, водопроволоки надо бы скрепливать. Ну, тяжеловато, ну, нормально, приспосабливаемся якось. А когда солнышко хорошо, можно поработать, даже минус 10, если как бы солнышко дает возможность поработать. А ветерок мешает, потому что есть водителя, которые не останавливаются, а несутся. Ну, слава богу, все пока живы, здоровы, никого не снесли, уже хорошо. Работа есть работа, а плюс, что мы пацанам помогаем. Им и так нелегко, как бы там напередку.
Складність дуже велика ширина дороги, з'їзди, заїзди, не 9-метрова дорога, як стандартна, а дуже широка. Погодні умови дуже складно, холодно, хлопці боліють, мерзнуть. Ну, є завдання, яке поставлене, ми його виконуємо. Будівельники є, дорожники, є і у нас і айтішники хлопці, різні спеціальності, бивші воєнні. Хто зміг, перекваліфіцірувався, тому що в нинішній ситуації гроші потрібні. У нас є бронювання, тому хлопці йдуть і працюють.
Ну, я 22-го, як почалася війна, пішов служити зразу і попав на захист якраз Харківщини. І так 2,5 роки захищав Харків, Лиман, Бахмут. І після третього поранення і сьомої контузії мене комісували, списали. І я через знайомого дізнався, що хлопці вішають сітки на окружной. Моя цель до конца войны точно, то есть приносить какую-то пользу, потому что по-другому я не смогу.
І вона дуже прочна. І тому вона FPV-дрони буде ловити ідеально. Не буде розсипатися, як пластик, баклажка, як сітки, ті, що йдуть для рибалки.
Дивлячись на те, що робиться, я підтримую це, тому що своєчасно це треба робити, тому що зараз техніка, яка вже може залітати на 30-40 кілометрів, почуваю себе, знаєте, впевненіше і думаю, не дай Бог прилетить, а не достане.
FPV-дрон – це основний засіб ураження, від якого вона захищає. Можливо, в деяких випадках ще ланцет. Хочу підкреслити для всіх харків'ян, для всіх мешканців області, особливо харків'ян, що це превентивні заходи. У нас не зафіксовано масового прольоту FPV-дронів по Харківській кільцевій. За сприятливого фінансування і безпекової ситуації ми плануємо закрити всю північну частину Харківської кільцевої дороги в термін не більше місяця. Ця конструкція пройшла найбільш важке і найбільш складне випробування, на наш погляд, це крижаний дощ. Це стихійне явище вже притаманне для нашої області, вона витримала. Ми фіксуємо деякі ділянки, де під вагою обледеніння є провисання, звичайно, але не критично.